Перший огляд 2026 року. Що саме будемо дивитись? Наприкінці 2025-го у мій магазин приїхали новинки від мікробренду Phoibos і новинки від мікробренду Ocean Crawler. Я знаю, що багато хто з вас чекав на нову модель Narwhal від мікробренду Phoibos і на нову модель Navigator від мікробренду Ocean Crawler. Тож сьогодні саме на них і подивимось. Новинка Narwhal, котру Phoibos випустили наприкінці 2025 року, це вже третє видання цієї моделі. Перше було у розмірі 42 мм, в другому виданні було 4 кольори і розмір вже зменшили до 38 мм, та годинники випускались малим лімітованим тиражем всього 100 екземплярів на колір. А саме нове, третє видання повторило успіх 38-мм минулої версії, але з новими кольорами циферблатів. Всього їх вийшло 5, два з котрих з авантюриновими циферблатами, коли скло та мідь скріщують при величезній температурі, а потім вся ця маса охолоджується і отримується отакий ефект зоряного неба. Причому зверніть увагу, що в одній версії дата є, а в іншій немає. Можливість вибору в даному випадку дуже добре. А от інші три вже більш яскраві кольори: малахітовий зелений, голубий, штучно зістарений в заводських умовах, та яскравий помаранчевий. Для себе зробив висновок, що мені точно подобаються всі, кожен з них підкреслить певний стиль одягу. В плані дизайну жодних змін, це все той самий полюбившийся багатьом бочковидний корпус нержавіючої сталі. Якість обробки топова, в більшій мірі сатинювання, але є й полоски дзеркальної поліровки, що переливаються на світлі і дає гарного об'єму. На задній кришці красується гравіювання нарвалу, адже в честь цього морського єдинорогу і названа модель. До речі, водозахист 200 метрів, голівка загвинчується для кращої герметичності, тож у годиннику можна пірнати. Безель з керамічною вставкою. В плані обертів мені не дуже сподобався, бо для мене занадто тугий. В плані якості та матеріалів зроблений гарно. Браслет також не змінювали. Це складний браслет з складною геометрією і комбінацією поліровки. Є система швидкої заміни, браслет дійсно дорослий. Плюс доросла і повністю лита хлопушка, застібка з дайверським розширенням. Взагалі я не дуже люблю годинники такої форми, але цей виглядає прям дорого багато і на руці сидить відмінно. Що в нас по характеристикам? 200 метрів водозахист, сапфірове скло з трьома прошарками антибліку, дуже яскрава швейцарська суперлюмінова і на стрілках, і на мітках, і на безелі. На борту моделі встановлений японський автомат Citizen Miyota 9015 з запасом ходу 42 години. Працює механізм на частоті 28 800 напівколивань на годину. Має похибку 20-40 секунд на добу по паспорту Але зазвичай вона менше. Я вже сказав декілька слів про авантюринові циферблати і хочу додати про інші. Насправді кожен циферблат неповторний, тобто не може бути однакової текстури зістарення голубого варіанту, як і не може бути однакової текстури малахітового циферблату, бо немає однакової текстури цього мінералу. Тому годинники не лімітовані, але кожен буде виглядати по-своєму. Циферблати дуже гарні, прекрасно читаються і лише доповнюють дизайн годинника. Я впевнений, що деяким людям буде дуже важко визначитись з тим, який взяти саме собі. На руці годинник сидить відмінно. В нього слідуючі розміри: діаметр 38 мм, від вушка до вушка 46 мм, товщина 11,5 мм, вага на повному браслеті 163 грами. Зазначу, що в мене розмір руки 18 см в обсязі. Це невелике зап'ястя, і саме на невелику руку я рекомендую цей годинник. Комплектується кожна версія цієї моделі зручним тревел-кейсом, в котрому комфортно зберігати та переносити годинник. Для мене це краще звичайної коробочки. Що я хочу сказати про цю модель? Доволі вдала. По суті, це логічне продовження популярної моделі бренду. І класно, що випустили багато нових кольорів циферблатів. Як я сказав, кожен з них в певній мірі підкреслить певний стиль одягу. І, в принципі, хочеться сказати, що Phoibos – це завжди такий мікс класної якості, дизайну, топових характеристик за доволі доступний цінник. А цінник дійсно доступний. На сьогодні кожна версія цього годинника коштує 23 800 гривень. У такому міксі, як дизайн, характеристики, якість цього годинника, це по ринку на сьогодні доволі доступна ціна. А придбати кожен з цих годинників ви можете в мене, в ексклюзивного на сьогодні дилера бренду Phoibos в Україні. Посилання на годинники я залишу в описі до цього ролику. Ну що ж, давайте тепер подивимось, чим нас здивують американці Ocean Crawler, а ці хлопці дійсно вміють здивувати, бо там якийсь неймовірний мікс. Дизайн, пакування, завжди розширене пакування з додатковим ременем, дорога коробочка, якісь неймовірні характеристики, завжди лімітовані видання, причому малими тиражами. Тобто це реально дуже крутий мікс, і давайте подивимось на перший годинник. І перший в нас буде старої доброї колекції Core Diver в культовому корпусі черепахи. В принципі, про черепаху багато не розкажеш. Я лише скажу, що якість обробки на висоті, голівка загвинчується для кращої герметичності та є гелєвий клапан для стабілізації тиску у корпусі годинника. Все це потрібні характеристики, адже в нас адський водозахист 600 метрів. На задній кришці годинника можемо бачити глибоке гравіювання епічної бійки Посейдона та Кракена як символ дайверської приналежності годинника. Браслет також моща, дуже брутальне міланське плетення високої якості, незважаючи на товщину, браслет дуже зручний.
Та доволі доросла застібка, повністю лита хлопушка з дайверським розширенням, зроблено на висоті. Також в комплекті з цим годинником йде преміальний ремінь з каучуку синього кольору під колір циферблату. Я завжди кажу, що у Ocean Crawler дуже приємно пахнуть каучукові ремені, цей не виняток. Взагалі годинник постачається у презентабельній дерев'яній коробочці з замшею усередині. Це приємно. Швейцарці в цьому ціннику свої годинники так і близько не пакують. А от американці ще й як пакують у містечку Рочестер, штат Нью-Йорк. Вся ця інформація є у нижній частині циферблату, котрий, до речі, зроблений з лазуріту. По-перше, цей годинник вироблений малим тиражем лише 50 екземплярів у світі. По-друге, це ручна робота циферблату і однакової текстури не буде, бо, як я казав, у мінералу немає однакової текстури. Що в нас ще по характеристикам? 600 метрів водозахист, безель вставкою сапфіру, до речі, дуже зручний. Оцей безель мені подобається. Тут є мікролюфт, але для мене набагато важливіше, щоб його було зручно обертати, а люфт взагалі не дратує. Товстезне сапфірове скло з антибліковим покриттям та на борту встановлений швейцарський автомат Sellita SW200. Запас ходу 38 годин, частота 28 800 напівколивань на годину. Хто в темі знає, що це дуже популярний механізм, котрий деякі швейцарці можуть ставити на годинники і до 3000 доларів. Незважаючи на те, що годинник великий, на моїй руці він сидить класно. Діаметр 44 мм, від вушка до вушка 50 мм, товщина 15,6 мм. Звісно, що для нього напрошується більша рука, але і на середній сидить відмінно. На сьогодні цей годинник коштує 58 800 гривень. На перший погляд це дороговато для мікробренду, але тут треба зважати, що Ocean Crawler – це все ж преміальний мікробренд. Тут і дизайн, і пакування, і комплектація, і якісь неймовірні характеристики, і мале лімітоване видання, і годинник зроблений і зібраний у США. Тобто це такий не мас-маркет для тих, хто хоче щось особливе, не як у всіх, а такий годинник ви точно не зустрінете на руці зустрічного. А я на сьогодні офіційний дилер бренду Ocean Crawler в Україні і придбати годинники бренду за посиланням в описі до цього ролику. Далі ми подивимось довгоочікуваний годинник Ocean Crawler Navigator. Він буквально довгоочікуваний, бо ми його трохи не загубили, довго шукали, там були проблеми з логістикою. Коротше, в Україну він їхав десь 4-5 місяців, що просто дуже довго для мого магазину. Отже, давайте подивимось, що ж це за годинник такий довгоочікуваний. Отже, якщо я не помиляюсь, то це перша титанова модель бренду, і це одразу відчувається, коли береш годинник до рук. Попри розмір 42 мм, він доволі легкий і комфортний. Причому я хочу відмітити, що по обробці я б не одразу сказав, що то титан, бо титан зазвичай матовий. А тут матовість є, але неявна. Мені це подобається однозначно, як і якість обробки. Взагалі у мій магазин приїхали два кольори – голубий та червоний. Червоний прямо одразу підкорив моє серце.
Я розгледів їх нормально перед новим роком, і це той годинник, котрим я поповнив свою колекцію. Фотограф не збреше. Ми коли їх фоткали для інстаграму, я їм зробив просто мільйон компліментів. Корпус виглядає незвично і, звичайно, що дуже привертають увагу два додаткових вушка з боку корпусу. На задній кришці годинника є мінімалістичне гравіювання, є і порядковий номер годинника, це лімітка, кожний колір котрої випущен кількістю 300 годинників у світі. З кожної версії йде додатковий ремінь із кевлару. Кевлар доволі міцний і рідкий на сьогодні матеріал. А от по замовчуванню з червоним йде ремінь з коричневої натуральної шкіри, і якість прям дуже подобається. А от з голубими йде білий ремінь. Незвичне поєднання не для кожного, але виглядає гармонійно. Насправді, коли я надяг годинник на руку, його просто знімати не хочеться. Настільки комфортно і гарно він відчувається. Що в нас тут по характеристикам? Знову адський водозахист 600 метрів, сапфірове скло з антибліковим покриттям, безель з сапфіровою вставкою, хвати зручність чудові. Знову трошечки люфтить, але, повторюсь, мене зовсім не дратує. Та в годиннику встановлений швейцарський автомат Sellita SVW200-1. В ньому трохи збільшили запас ходу до 44 годин. Циферблати просто казкові. Пророблені чудово, деталізація чудова, об'єм є, читаємість на вищому рівні, плюс яскрава швейцарська суперлюмінова. Як я казав, на руці сидить чудово, діаметр 42 мм, від вушка до вушка 50 мм, товщина 14,8 мм. Чесно кажучи, мені червоний після одягання вже не хочеться знімати з руки, настільки він кайфовий. Ну а коштує цей красень 58 800 гривень, і висновки, в принципі, ті самі, що і по Ocean Crawler Core Diver. Тут вам і дизайн, і якість, і комплектація, і лімітоване видання. Тобто годинник заряджений по саме не можу, і він дійсно дуже гарно виділяється. Тобто він ні на що не схожий. Він виглядає реально як годинник Ocean Crawler. І це, повторюсь, не мас-маркет. Якщо ви хочете щось унікальне, то ви точно будете таким годинником задоволені. І, в принципі, я хочу наприкінці сказати, що ми побачили дуже класні два бренди. Один в більш доступному сегменті Phoibos, один в більш дорогому. І тут кожен для себе сам вибирає по своєму карману. Але я хочу сказати, що обидва ці бренди дадуть вам неймовірні годинники за свої гроші. Я дуже багато отримав годинників і Phoibos, і Ocean Crawler, і, якщо чесно, я не пам'ятаю, щоб у бренду була якась, у брендів саме цих були якісь неякісні моделі. Були якісь суперечливі в плані дизайнів, але в плані якості завжди все було на дуже високому рівні. І придбати ці годинники ви можете в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дилера в Україні. Посилання я залишу в описі до цього ролику. А також в коментарях я буду радий бачити Ваші думки з приводу цих годинників, чи сподобались, чи ні, чи, можливо, ви вже використовуєте годинники цих брендів. Це буде точно цікаво почитати. І на цьому, в принципі, все. Не забудьте підтримати канал простою дією пальцем вверх. Підписатись, якщо хочете дивитись мої ролики і надалі. А з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!